Відео для тих, хто питає, де я і що я роблю. Ребята, я дуже вам раджу, дуже раджу, дуже полезна вещь. Це а, особистий участочок. Це так класно, знаєте, частный дом — це так класно, так природньо, хорошо, на травички посидіти можна. Можна два часа тут викошувати траву, мусор викидати, собирати оце очереття, оце собирати, оте собирати, підполювати, підсаплювати. Можна отут, а оце все треба отуди на лафета викидати, отой мусор на лафета викидати, оце ось усе викидати. Можна оце все викидати. Можна крапиви нарвати, як на борщ, якщо хочете. Можна в сараях поприбирати, у трьох сараях одновременно. Можна іще отут площадь оцю всю викосить, оцю всю викосить, отсюди, оце все викосить, це все викосить, і, і, і це викосить. На грядки оце все повбирати, повикошувати, кукурузиння повикидати туди на лафет, тут повикошувати, повикошувати, дерева попідпилювати можна всього-навсього. І, і все, от доробиш цю всю роботу, і можна йти на роботу. Коротше, <laughs> доробиш роботу, і тоді можна йти е, на роботу торгувати. А, ну і оце іще. А, да, ну поки це відео розпродажу з гаражу всі помнять. Е, що не продалося з гаража, ось, пожалуйста, все. Все, що продалося, продав, що не продалося, зараз на лафет і нафіг його викидаємо це все. Оце все тут. І шухлядки, і вікна, і шланги, що тут іще? Ще багато всього, що там тільки немає, коротше. І шмоттьо, і он вентилятор якийсь, електродуйчик якийсь там, ще всякі чайники всякі. Коротше, все це ми викидаємо. <clears throat> Ще сюди повикидаємо. Оце, оце все. Ну, а там в гаражі що осталося. Тут більш-менш вже все, що осталося. І ще оці вікна треба повикидати наконец-то. Це ще обгорівші з пожара. Отак. Дай їх.